Всім привіт! Ви на каналі GG.Кіберспорт. Тут завжди на вас чекатиме якісний кіберспортивний контент українською. Підписуйтесь, ставте лайк та влаштовуйтесь зручніше. На найближчі 10 хвилин ви потрапите у світ решафлів CS:GO. Кіберспорт, як і будь-який класичний вид спорту, еволюціонує. До прикладу, у футболі ще на початку 2000-х було можливим віддати за перехід гравця дві сітки для воріт та 40 літрів фарби. Саме цього вистачило чилійському клубу Audax, щоб придбати аргентинського форварда Франко Ді Санто. А вже у 2017 році відбувся рекордний трансфер. Перехід Неймара, до речі, великого фаната CS, коштував ПСЖ неймовірних 222 мільйони євро. Схожий шлях пройшов і трансферний ринок CS:GO, хоч він і має нижчі розцінки. Також значною відмінністю є інформація про суми трансферів. У футболі це загальновідомі факти, а в КСі все під грифом секретності. До фанатів доходять тільки легенди від експертів та інсайдерів. Серед таких історій, звісно, трапляються і правдиві, але інформація про фінансову складову більшості решафлів залишається за лаштунками. Все ж таки, дякуючи інсайдерам, ми змогли сформувати топ-10 найдорожчих трансферів в історії CS:GO. Десяте місце. Шокс. Рішар Папійон – легенда Counter-Strike, чемпіон мейджора і гравець, який пережив усі хвилі French Shuffles. Восени 2019 року Team Vitality шукали заміну для NBK. Трансферною ціллю номер один став Шокс, але його підписання ускладнювало суми відступних. G2 хотіли отримати за свого гравця від 500 до 700 тисяч доларів. Також Vitality мали опцію підписання Кіошими вільним агентом. Проте вибір був очевидним. Після складних перемовин Vitality все ж вдалося переконати G2 знизити ціну та підписати Шокса. За інформацією французького видання 1PV, трансфер обійшовся у розмірі від 350 до 450 тисяч доларів. Дев'яте місце. Ніко. Нікола Кович своєю грою завжди привертав до себе увагу. За часів виступу у Mousesports його по праву вважали головною зіркою команди. Результати Маус напряму залежали від перформансу Ніко. Тому більшість фанатів і експертів вже чекали, коли він піде на підвищення. 9 лютого 2017 року FaZe Clan оголосили про підписання Ніко, а вже згодом з'явилась інформація про суму трансферу. На той момент це були рекордні 500 тисяч доларів. Минулим рекордом вважався перехід Скріма з Gamers 2 до Titan за 160 тисяч доларів у 2015 році.
Невеличкий спойлер, до Ніко ми ще сьогодні повернемось. А поки підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку та пишіть у коментарях, чи застали ви гру Скріма у CS:GO. Восьме місце. Монесі. Ілля Осіпов – вихованець Navi Junior. Після програшу G2 у фіналі стокгольмського мейджора команда вимагала змін. Першою проблемною позицією, вочевидь, був снайпер. Під час пошуку нового гравця пріоритетом був молодий та перспективний. Таким виявився монесі. Після тижня переговорів G2 та navi домовились, що народжені перемагати за свого джуніора отримають 600 тисяч доларів. Таким чином, 3 січня 2022 року було оголошено про трансфер монесі у німецьку організацію. Сьоме місце. Фолен. Габріель Толедо – легенда CS:GO, снайпер, in-game лідер та гравець, чий Last Dance досі продовжується. Покинувши у 2022 році Liquid, Фолен збирає бразильську п'ятірку, щоби востаннє про себе заявити, та називає цей мікс красномовно Last Dance. Але, як виявилося, вже через місяць це стало новим стартом у його кар'єрі. Їх підписує організація Imperial Esports. Наступні півтора року Габріель на капітанському містку вів імперію до небагатьох, але перемог. Допоки влітку 2023-го на горизонті не з'явилась пропозиція від Фурії. Ця угода мала неабиякий інтерес з обох боків. Фурія отримала найвідомішого та найдосвідченішого бразильського гравця – людину, яка знає, як перемагати на великих турнірах. А Imperial отримали значну фінансову компенсацію. За інформацією сайту Globo.com, сума відступних склала 3,5 мільйони бразильських реалів. Це близько 700 тисяч доларів. Шосте місце. Колдзера. Марсело Аугусто Давід, дворазовий чемпіон мейджора, та його неймовірному хайлайту присвячено графіті на міражі. Так сталося, що у середині 2019 року Колд опинився на лаві запасних організації Made in Brazil. Водночас з'явились чутки про бажання FaZe Clan підписати його. Але через занадто високу суму відступних багато хто не вірив в цей трансфер. Як тоді коментував цю ситуацію репортер Дезерто Ярик Льюіс, повірте мені, його викуп вдвічі перевищує суму, яку будь-хто платив за гравця в Counter-Strike. 25 вересня стало відомо, що FaZe все ж підписали Колдзеру. Після офіційного оголошення цього трансферу більшість експертів погодилася з думкою, що за бразильця було сплачено суму в 1 мільйон доларів.
А зараз трохи відволічемось від трансферів, які вже відбулися, тому що настав час факту дня від GG.Кіберспорт. За інформацією сайту eSports Transfers, найдорожчим гравцем у світі станом на вересень 2023 року є ZywOo. Його потенційний перехід обійдеться охочій команді мінімум у 3 мільйони 900 тисяч доларів. П'яте місце. Девайс. Ніколай Ріц – легенда данського і світового CS:GO, чотириразовий чемпіон мейджору. Трансферна сага Девайса розпочалась у квітні 2021 року. Ніколай особисто ініціював свій перехід з Астраліс до НІП, звернувшись таким проханням до керівництва данської організації. Дві причини вплинули на таке рішення: пандемія та віддаленість від команди, на той момент він проживав у Стокгольмі. Як сказав сам Девайс: "Стало зрозуміло, як сильно мені не вистачає команди та організації поруч зі мною, і з багатьох причин настав час змінити речі та знайти себе в усьому цьому". Сума трансферу склала 6,5 мільйонів данських крон. Якщо переводити в долари, це приблизно 1 мільйон. Проте згодом також з'явилась інформація, що частину у розмірі 1 мільйона крон, десь приблизно 140 тисяч доларів, сплатив сам Девайс. Але завжди якесь але. Особисті проблеми так і не дали можливості заграти в NIP. Тому в жовтні 2022 року Ніколай повертається в Астраліс. Данцям це повернення коштувало 600 тисяч доларів. Наступні сходинки нашого топу мають характерну відмінність від інших. Офіційна інформація про суми трансферу з першоджерела. Мова піде про найгучніший склад Cloud9. Дякуючи Хенрі Джі, тодішнього менеджера CS:GO, маємо всі деталі решафлів у відкритому доступі. Четверте місце. Воксік. Озгюр Екер, нині гравець Eternal Fire. У 2019-му Керріган збирав під своє крило в Mousesports молодих та талановитих. Одним із них був Воксік. Турецький снайпер упродовж того року стабільно демонстрував високий рівень КСу. Звісно, це не залишилося непоміченим. Озгюр став 12-тим в рейтингу найкращих гравців від HLTV. Наступного року ковід вніс свої корективи. Зникли лан-турніри, разом з цим зникли перемоги у Маус. У вересні Воксік опинився на лаві запасних. Тоді називались різні версії, чому так сталося: зменшення продуктивності, токсичність, особисті проблеми. Але менше ніж через місяць за турком приходять Cloud9. Вартість трансферу склала 1 мільйон 365 тисяч доларів.
Перед тим, як назвати трійку лідерів, зіграємо у квіз для наших глядачів. Для багатьох не секрет, що Cloud9 виграли і League Major Boston 2018. Тому питання таке: хто з гравців Cloud9 отримав нагороду MVP турніру? Варіант А – Automatic, варіант Б – Skadoodle, варіант С – Stewie чи варіант Д – tarik. Найкращим гравцем бостонського мейджора було визнано tarik. А ми переходимо до трійки лідерів нашого топу. Третє місце – Алекс. Олександр Макмікін, ріфлер, інгейм-лідер в інактиві. Почувши словосполучення «Капітан Віталіті», першим в голову приходить думка про Апекса. Проте до Дена цю роль виконував саме Алекс. Британець провів в команді 13 місяців, але через втомленість від невпинного графіка поїздок він залишив склад. Подальші півроку Олександр мав час відпочити, допоки Cloud9 не прийшли з пропозицією створити свою команду мрії, в якій він буде капітаном. Для Алекса це був новий виклик, він вперше опинився в англомовній команді. Це, можливо, дивно звучить про британця, але до цього вся його кар'єра пройшла у французьких командах. І для одної з таких, а саме для Vitality, це принесло чималі дивіденди. Вартість угоди склала 1 мільйон 650 тисяч доларів. Друге місце. Естаг. Патрік Хансен – вільний агент. Історія Естага насичена як величезною кількістю заголовків про нього у кіберспортивних ЗМІ, так і повної тиші вже більш як 8 місяців. 2020 рік змінив життя багатьох людей. Патрік не виключення. В липні він потрапляє в Астраліс, та події починають розвиватись з неймовірною швидкістю. Зігравши всього 4 турніри, Естаг привертає увагу тих самих Cloud9. Американська організація не бажала когось вмовляти, тому запропонувала суму, після якої неможливо було відповісти «ні». 2 мільйони 100 тисяч доларів. На укомплектування повного ростеру Cloud9 загалом витратили 6 мільйонів доларів. Звісно, вкладаючи такі великі кошти у розвиток своєї команди, керівництво організації очікувало набагато кращих результатів, ніж останні місця на IEM Катовіце та ЄПЛ. Тому історія цього складу закінчилась без хеппі-енду.
Перше місце. Ніко. Нікола Ковач вже у 2017 році бив трансферні рекорди. Так, це знову він та його перехід з FaZe Clan до G2 в жовтні 2020 року. Самі G2 охрестили цей решафл як найбільший трансфер в історії CS:GO. З цим твердженням важко сперечатись. По-перше, він один з найкращих гравців ери Global Offensive. По-друге, за декілька днів до цього було оголошено про купівлю Естага за 2,1 мільйони доларів. Тому справедливо вважати, що ця сума значно більше. За оцінкою сайту eSports Transfers, вартість угоди склала неймовірні для CS:GO 2 мільйони 700 тисяч доларів. Цей топ був створений, базуючись на інформації з відкритих джерел. Тому, якщо ви володієте більш детальною інформацією, пишіть нам в коментарях та обов'язково підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. Дякую всім, що додивились це відео до кінця. Ще побачимося, па-па!